Покажу вам свого погреба. Тут у нас баночки. Отак полички, баночки пусті. Це гарбузики тут на кашу. Тут двері в нас. Заходимо, тут стоїть насос всередині. Тут картошечка, морквочка, яблучка, грушечки, капуста. Я зараз вам покажу, скільки у нас всього. Компоти. Подивіться, скільки помідорчики, сало, сало, то смалець. І тут смалець. Це цього літюшний, це того літюшний. Огірочки, салати пішли, заправки, грибочки, компот. Тут вареничко. Далі пішли салати. Аджика, соус, о, тушонка. Тут у нас вино. О, такий у нас погреб. Дивіться, скільки всього. Скільки всього ми позакривали. Бачили? Можна дві зими. О, два ради банок. Отака в нас це березовий сочок. Отака в нас красотінь.